У Чернігові на Майдані біля Катерининської церкви президента України Петра Порошенка!
Зробили ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, міцні тверді, незламні мов граніт, поплач не дам, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дам, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий навіть світ. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий навіть світ. Веде нас бій, борців полеглих слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну по Кавказ.
Великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Шановні друзі, президент України Петро Порошенко!
Друзі, які ви красиві! Да. Як нас багато! І Господь навіть сонечко сьогодні послав тоді, коли ми з вами зустрічаємося. Дорогі друзі, слава Україні! Героям слава! Дорога, високодостойна громада Чернігова, Чернігівщини, гордий за вас і за весь український народ. Бо за п'ять років ми з вами, <laughs> за п'ять років ми з вами створили потужний фундамент нашої власної української хати. Армія, мова, віра – це надійні фундаменти державності, які укріпили державу Україна і український народ. І зараз нашими спільними зусиллями вони в нас міцні, як ніколи. Основи української державності створені великою працею українців. І сьогодні я тут, в Чернігові, щоб вклонитися вам і сказати, я пишаюся вами. Ви великі молодці.
Меня толкают.
Я, я вас теж дуже люблю. Спасибі вам.